Сінтайчик, то коштує 5600 доларів, якщо пам'ять не зміняє. Зараз глянемо. Да, 5600. Отакий 5600, такий буде 5700. Якщо оцей дракоша, то 10 200. Донфенчик 404 G2 із синхронізованою коробочкою передач, із реверсом, із примусовою гідравликою, з чотирьохциліндровим двигуном. Бачите, який гарний красень. В одному Донфенгу 404 йде тільки синхронізована коробочка передач. Все зручно, комфортно, електронна панель приладів. Що йде в зіп до Сінтая, зараз я вам покажу. Отакі гідроциліндри. Дві пари гідровиходів. Так, що йде до Сінтая в зіпі?